Любий друже, зовсім не секрет, що зараз все більшого поширення серед молоді отримали недоброзичливість, агресивність, ворожнеча. Лише здоровий глузд має вирішувати, як зрозуміти поведінку інших і сприйняти їх такими, як вони є. Можливо, не завжди близькими нам, але ми повинні виховувати і розвивати в собі цю чесноту, бо рецепт цьому завжди один – повага. шістнадцятого листопада – Міжнародний день толерантності, що урочисто був проголошений Декларацією принципів толерантності, затверджено у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на двадцять восьмій Генеральній конференції ЮНЕСКО.
Треба було питати, як любити, але сьогодні не треба.
Ти подивись на мене, я поруч, підіймаю руку до неба.
А небо однакове над усіми, над полями, морями та горами. Ми різні з тобою, неначе слова, що в одному вірші заримовані.
Хочеш, щоб усі були як ти, навряд, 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 навряд. Протилежні полюси мені дають заряд, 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 заряд. Протилежні світогляди світять яскраво, ніби ти у морі відшукав маяк. Не буває, щоб пазл склався самостійно, не буває, щоб самотніми були обійми. Ми різні та рівні, значить, у нас є вісім мільярдів причин бути вільними. Ми різні та рівні, значить, у нас є вісім мільярдів причин бути вільними.
Нехай я не ти, та єдині ми, бути різними наша потреба вище, променями простягаємо руки до неба. Ти і я, та єдині ми, руки об'єднують пазл, поруч добре бути різними, бути різними добре
Толерантність – це мистецтво жити у світі різних людей та ідей, виявляти свою точку зору, але при цьому адекватно сприймати думки інших людей, не порушуючи їх права та свободу.
Водночас толерантність – це вміння співпрацювати, домовлятися, знаходити компроміси, поважати думку кожного попри відмінності ваших поглядів, не засуджувати, а ставитися з розумінням.
Толерантність – це щедрість. Толерантність – це любов.
Толерантність – це гідність.
Толерантність – це повага.
Толерантність – це доброта.
Толерантність – це гідність.
Сприймати іншого таким, яким він є. Це
Typical European.
Правильно.
Чесно. Bonded and up to date.
З повагою до особистості.
Це толерантно.
Бути милосердним – ось вища якість цієї чесноти.
Адже милосердя – це милість серця, м'якість.
Милосердя – це риса особистості, що проявляється у внутрішній готовності пробачити, поспівчувати.
Бути милосердним означає допомогти людині повернути самоповагу та гідність.
Милосердя – це чуйність до почуттів іншої людини.
Милосердя – це не слабкість, це сила.
Милосердя – це бажання допомогти в скруті.
Милосердя – це доброта серця.
Милосердя – це любов до ближнього.
Милосердя – це гуманність та доброзичливість.
Це любов до природи, до маленької пташинки і пухнастої тваринки.
Це розуміння і підтримка.
Найголовніша ознака милосердя – це безкорисливість.
Це вчинок не задля своєї слави, а й співчуття до ближнього.
Милосердя – це здатність бачити чужий біль.
Це піклування і шанобливе ставлення до людей похилого віку.
Це уміння не відповідати злом на злий вчинок.
Милосердя – це здатність ділитися, не вимагаючи подяки.
Милосердя робить наш світ
радісним і мирним!
Співчуття
прояв толерантності.
Добрий день! Сьогодні в нашій студії піде мова про толерантність. І з цього приводу ми будемо задавати питання нашим батькам. Як ви вважаєте, чи до всіх можна ставитися з толерантністю?
Ну, я вважаю, що кожна людина повинна мати право на толерантне відношення в нашому суспільстві. Чому? Тому що всі на нашій планеті рівні, але суспільство наше розшароване. І людина, яка взаємодіє з суспільством на по совісті, вона має право на більш лояльне відношення до себе. А людина, яка є винятком суспільства, до неї повинно бути більш е, суворіше відношення, щоб вона не забувалася, де вона знаходиться.
Люди дуже часто замислюються над таким словом, як толерантність. А що, на вашу думку, означає це слово?
А, взагалі-то а, я думаю, що толерантність – це а, найперша ознака демократичного суспільства. А, толерантність в цьому слові, мабуть, дуже багато чого закладено, а найперше це те, що кожна людина, вона індивідуальність і особистість, і у кожної людини є своє світосприйняття, свої погляди на релігію, на політику, на сприйняття себе в суспільстві. І те, як ми сприймаємо інших людей, наскільки ми можемо сприймати думки інших людей, наскільки ми можемо дискутувати на будь-які теми, не порушуючи кордони інших людей, ну, в цьому є, мабуть, толерантність.
Яким чином ви сприймаєте оточуючих? Чи контролюєте ваші емоції?
Живучи в суспільстві, людина постійно відчуває його вплив. Неможливо ігнорувати вимоги соціуму, будучи його частиною. Тому е, кож, кожна людина вправі виражати свою думку, мати е, свої якісь емоції, певні індивідуальність. От, але робота над собою і над своїми думками – це дуже велика праця. Не кожна людина може контролювати їх. От, тому я вважаю, що бути толерантним – це дуже велика робота над собою, це терпимість, це людяність, це повага до іншої думки. Звісно, я намагаюся контролювати свої думки та емоції. От, не знаю, чи завжди вдається, але на мою думку, що е, толерантність е, вправі виховати дійсно е, гармонійне та мирне суспільство.
Дякую за вашу відповідь.
Як ви вважаєте, що таке толерантність?
Ну як що таке толерантність? Толерантність – це чесноти, це гідність, це доброта, це е, співчуття. Оце такі чесноти має бути у кожної людини.
Мгм. Дякую за вашу відповідь. От, наприклад, я вважаю, що кожна людина народилась в різних країнах, в різних сім'ях. Кожна людина рі- дивилась різні фільми, різні відео. Тому у кожної людини різне сприйняття світу. Вони дивляться на світ по-різному. Е, І толерантність це став... це однакове ставлення до кожної людини, які б у неї не були мис- е, думки.
Я вважаю, ти правильно кажеш. Український народ дуже толерантний народ. І дивлячись на сьогоднішню ситуацію, важку ситуацію, ми ще раз переконуємося в тому, що наші люди толерантні, вони співчувають, вони доброзичливі і вони допомагають. Допомагають саме зараз кому? Нашим воїнам, нашому З С У.
Е, Я теж так вважаю, але, як сказала моя мама, немає демократії без толерантності. Як ви вважаєте, наша країна демократична чи ще тільки на дорозі до демократії?
Ні, у нас дуже демократична країна. Ми маємо м- можливість висловлювати свої думки. Ми маємо можливість е, думати про і висловлюватися. Ми можемо вірити в різні віри. І це саме толерантність.
Що ж, а як ви вважаєте, у нашій країні е, права жінок гарно захищені? Вони стоять на рівні з чоловіками?
Ну, м, гендерна політика, вона завжди а, має певні свої ознаки. Е, Я думаю, що в нас в Україні е, нормально жінки. Подивись на е, різні школи, директори, жінки, їх багато, і в політиці є жінки.
Дякую. А як ви думаєте, е, як у нас люди відносяться до людей, які, наприклад, фарбують нігті, відрощують довге волосся? Це нормально таких людей сприймають чи не дуже?
Ванечка, е, особисто я сприймаю нормально. І я думаю, і ти будеш сприймати нормально і сприймаєш. Якщо дивлячись на наших дітей, у нас навіть у хлопців деяких намальовані нігті, і ніхто не робить зауваження їм.
Добре, дякую.
Я вдячна тобі.
Толерантність – це не якісь вчинки, поблажливість чи потурання. Це здатність сприймати світ без агресії, сприймати інший спосіб життя, поведінку, інші погляди.
Шляхом встановлення довірливих взаємовідносин, співпраці і взаємоповаги.
Отже, толерантність. Це миролюбність. Терпимість до етичних, релігійних, політичних, конфесійних,
міжособистісних розбіжностей.
Визнання можливостей.
Рівноправного співіснування людини і соціуму.
Тому будьмо добрішими.
Будьмо терпимими. Будьмо толерантними один до одного.
І світ зміниться на краще.